О, Сніжинка в нас, як завжди, рефері. Каштанчик подивився, йому не цікаво. Ці дві, доця і Лайза, змагаються, а Сніжинка спостерігає. Щоб все було за правилами, так, Сніжинка? Молоді собачки, їм би сім'ю. Звичайно, їм тут добре, вони просто все одно хочуть свою людину, яка б їх любила, яка була б у них тільки їхня. Каштанчик, що таке? Чує двіж, а не пойме, що таке. Каштанчик, і ти хочеш погратися? Де твій Паша? Каштанчик, де Паша? Де Паша? Каштанчик, де Паша? Де Паша? Де Паша? Де Паша? Воно Паша. Де Паша? Дивіться, він хоч і не бачить, але він все відчуває і взагалі збоку навіть не виглядає, що. Що ти трогаєш Лізу? Паш, що? Такі ігри у тебе дивні. Ось вовчок наш. Вовасік. Вовчик. Ти красота? Валяєшся, воображаєш, да? Пузіко тобі почухать. Каштанчик нельзя, Вовчика лучше не трогать. Він вроді миролюбивий, ну, він теж знаєш, собі на умі. Вовк він у нас. Ось Жанна з білкою, білка терпе, терпе, то що це білка старша. Білка терпить ці всі загравання, то що я поряд. Якби мене поряд не було, вона б зараз як гаркнула, то летіла б Жанна, аж шерсть би б летіла з неї. Ну, а Жанна, вона відчуває, хто тут головний, і вона намагається до начальства знайти свій підхід. Да, Жанночка? Паша, що ти присмирів? Де твоя подруга, Сніжинка старша? Боже, в нас уже здвоєні імена. Ось менша Сніжинка, старша. До речі, де Сніжинка? Це якусь шкоду вже, мабуть, робить. Сніжися! Сніжинка, ти де? Там у нас в ангарі. Тільки що Лайза звідти вийшла, де Сніжинка старша, не зрозуміло. Ось вже й Паша позу лотоса прийняв. <laughs> Паша, ти живой? Пашуля. Паша, що ви з Вовчиком, альфа-самці, воображаєте тут? Отак. Чхав. Там воно каштанчик уже з дівчатами грається. Такий у нас поки що спокійний деньочок. <laughs> Паша опять. От деякі собаки не люблять фотографуватися. Ну, Паша, він же ж просто обожнює, щоб відеозйомка була, щоб фотографії були, щоб він же ж весь такий, ой, ще й розкажеш щось. О, ну, дивіться. Оце таке <laughs> у нас таке робиться з нами. Все, Паша, сняла, виставлю, люди подивляться, який ти гарнезний. Все.